А свічка догорає на вікні, І в пам'яті карбує ту хвилину Ті чорні дні голодні та сумні, Як розтинали рідну Україну. Вікні свіча ми миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла там, де рідний край, де Україну голоду, нагай, шмагав до згину недень, не, не годи. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду недолю воду, про чужу борду, криваво чолової. Догасала мати, дитинча, коли сала не в колисці, ні не в колисці, але у утруні, Мертві по робах, їх мільйони по німих церквах, стовнуть дзвони, хто ж то Україні Божених. І мертвим, і живим, і ненародженим ми не забули, ми пам'ятаємо. Разом з усією країною запали свічку пам'яті.